Доброго ранку. На годиннику дев'ята ранка. Позаду мене центр спортивної медицини та реабілітації міста Львова. Це означає, що сьогодні я проведу цілий день зі збору команди Карпати Львів. Перевіряю ці
Та-та-та. <laughs> Ось там.
гланди. Карпатський автобус, який зараз нас повезе на базу Карпат. Для тих, хто не вміє читати, я прочитаю. Тренувальна база Ф К Карпати Львів. Але зараз буде саме приємна частина дня – обід. Я піду об'їдати футбольний клуб Карпати Львів. Нарди, карти, все, все красиво, як в тюрмі. Ну дивіться, тут, тут зал рівня найкро... цього п'ятого елемента, так? Бачите, за... картошка була, а я спагетті взяв. Що за глупость? Бульмоньєза, некаменто, бронініньо, смачнісімо, бульвентель. Блін, пахне. Я зараз всіх перебігаю тут. двадцять кілометрів. Що прикалуєтесь, то я стільки за життя не пробіг, скільки вони за одне, за одне тренування. Починається в них ранок з медогляду, на який ми приїхали, і зараз подивимося, як це виглядає. Потім ми поїдемо з ними на базу, потім і там будемо дивитись на їх тренування, шмикування, жмикування. Все, що роблять футболісти, все, що ви мріяли побачити, як проходять збори професійного футбольного клубу. До речі, партнером команди Карпати Львів є компанія Вібет Україна. Так на всякий випадок вам нагадаю. Йдемо подивимося, що вони там собі думають. Це нормально, є договір з ен ес зе у. Хто не знає, що це, це Національна служба здоров'я України. Пішли. Добрий ранок. Хто вже здавав кров? Ти здавав вже кров? Тримай, Гематогенка. Ти здавав кров? Це тобі буде на майбутнє. А ви вже кров здали? Це вам.
Дякую.
А може ви з кокосом хочете?
Давайте космо краще.
Больно кров здавати?
Ну, чуток, да. Чуть, чуть палець не, не відрубали.
Ну це от бачите. Хто ще здавав кров, хлопці? Тримай. Ти вже теж здав? Я вперше на медичному огляді з професійного футбольного клубу. Як це відбувається? Больно? Вас катують?
Ні, все, все як має бути, це професійно.
Як і футбольний клуб?
Так.
Ну, а що провіряють? Ну, типа, є такий варіант, що тебе завернуть, просто скажуть, ти не підходиш більше ніколи.
Я такого не зустрічав.
Ні?
<laughs> Ні.
А навіщо це взагалі?
Ну, щоб знати, чи все добре з організмом, по навантаженнях давати.
Тебе можна навантажити?
Можна.
Збігаємо в Макдональдс за каву. <laughs> Я буду сьогодні тут з вами тусуватися. Ну, точніше, не тут, а буду, поїду ще на, на, на базу. Але сьогодні такий день по графіку, якраз медогляд. Ви раз на рік його проходите чи частіше?
Два рази, так. Зимою і літом.
Безплатно.
<laughs> Так.
От ще один плюс грати в футбол. Так, чекап коштує скільки денег? Дуже багато. А так граєш в футбол, провіряєш організм, чистиш печінку. А щось можуть виписати? Тобі щось виписали? Типа там аля вітамін?
Та ще ні, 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 не виписали.
А може таке? Таке буває?
Ну, я думаю, що буває в загальному, але ще такого не було.
О, так ви лікар команди. А можна з вами поговорити? У мене болить ніс, наприклад. Ви можете мені щось підказати? Як взагалі слідкується за здоров'ям? Це типу, ну, обов'язково чи це для галочки, оці всі медогляди?
Маєте на увазі медогляд в диспансері, як слідкується? Чи...
Ні, ну взагалі, типу, за, за командою. Ну, якщо, наприклад, може бути таке, що кардіолог скаже, ні, цього ми знімаємо, все, до побачення.
Звичайно, що може.
Таке бувало у вас в кар'єрі?
Ну, мої, так, да, був такий випадок. До речі, напевно, тільки один раз.
Один раз, ну, типа кардіолог іменно.
Так. Так, так, так. Кардіолог не допустив і, відповідно, пішли на поглиблену діагностику, ще обстеження, і підтвердилось діагноз, який було першочергово поставлено. Довелося цьому футболісту дати недопуск, і зараз, наскільки я знаю, він все рівно займається футболом, але вже не професійно, та, не професійно, тобто не, та, не...
Без допуску. А. Блін, це, мабуть, дуже обідно, якщо ти, типу...
Ну, навіть, та, та, я думаю, для нього це було тоді теж шоком, тому що він грав багато років і в професійних командах, ну, чомусь не знаходили того діагнозу, а тут так співпало, що все виявили, і зараз він, так скажімо, за бортом. <laughs> Ну, така історія. Ну, головне, щоб здоровий був.
А які найчастіше, типу, зустрічаються небезпеки, ну, от між цими міжсезоннями? Типу, що люди там щось загуляли, чи це просто от...
Ні, ну буває випадки, що в, так скажемо, відпочинковий період відпустку футболісти, є такі випадки, що буває занадто добре відпочивають, відповідно, тоді це видно на кардіограмі і так далі.
І обличчя?
А буває, що реально перетреновані, і тоді теж є проблеми, є питання, тому що якщо є яскраво виражена брадикардія, то лікарі загальної практики часто не хочуть, не хочуть допускати таких футболістів і теж відправляють на поглиблену діагностику.
Яскраво виражено, будь здоров, що ви сказали? Брадикардія?
Брадикардія.
Що таке брадикардія?
Ну, тобто, коли пульс футболіста середній в стані спокою дуже занижений. Тобто для футболіста це нормально, коли треноване серце. А для здорової, обичної, звичайної людини це трішки занадто, скажімо так. І тоді відбувається.
А ви можете мені перевірити пульс, скільки в мене нормально?
<laughs> Ну, я чую, що ви трошки хвилюєтесь.
Думаєте, це ми в стані спокою?
<laughs> Так, ні, в порядку, в порядку, так.
В порядку, все. А я можу грати в Карпатах.
Ну, я думаю, що потрібно, <laughs> потрібно прийти до нашого тренерського штабу, поговорити, показати себе, і тоді, може, щось вийде.
На приставці. Ладно, я з Лупашком тоді поговорю. Топ три найчастіші травми, які протягом сезону трапляються з футболістами. Що найбільше страждає? Це типа хрести, правильно?
Ну, хрестоподібна, на жаль, така є популярною травмою, але вона, напевно, не сама, не сама така розповсюджена. Тобто найбільше пошкоджується, трапляються травми гомілково-ступневих суглобів, це топ один.
Типа вивихи оці, да?
Ем, та, та, та. Ну, тобто таранна миловикова зв'язка і так далі, вони страждають е, в процесі тренувань і ігрового періоду. І е, там медіальна, колатеральна зв'язка колінного суглобу, е, м'язові травми, зв'язкові травми. От, не обов'язково, що це акцентована хрестоподібна, але ну, це якась справа випадку.
Хорошо, я вам подякував.
Я дякую.
Будемо тоді... Надіємося, що тут всі здорові, як, як я.
Зараз будемо бачити. Зараз побачимо. Та.
<laughs> Або ви.
Та, і бажаю вам здоров'я, щоб все було добре.
Дякую, дякую. Я знаю, чому тут проходять, тому що тут мама Сича працює, походу. І, і тому тут вирішили зробити таку, ну, це корупція. Ким вона? Лікар з ер еф ем. Все понятно. Ну так от і, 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 і приходь, пороть, думаєш, що все чесно. А тут корупція сплошна. Якщо мені сказати, що я футболіст, якого я амплуа схожий?
Що?
Якого я футболіст амплуа?
Подавальщика м'ячів.
Подавачка м'ячів?
Подавальщика м'ячів, белбой.
А болбої теж проходять тут е, цю штуку? Да? Серйозно?
Серйозно.
А типу...
Ти можеш пройти зараз, якщо хочеш.
Нормально, підемо зараз кардіо... Тут він мене розводить. <laughs> Ти можеш пройти, якщо хочеш. Ей, хто ще хоче пройти? Хто друг Кінарейкіна? Всі заходьте, проходьте. Що, ти здоровий?
Що? Та я не знаю.
Здоровий? Що тобі пише?
Побачимо. Не знаю.
Покажи.
Та ну можеш подивитися, ну тут нічого немає, що дивитися.
Безпорядочні полові зв'язки припинить. Любиш це проходить?
Ні.
Ні?
Та ні, краще поспав би.
Де?
Дома.
З ким?
З дівчиною.
Вау.
А, ні, може з хлопцем. Я не буду просто на камеру казати всю правду.
Можна бити татуировки футболістам? Это ж заживлення.
Ні, то можна, звичайно.
Можна? Типа в міжсезоння?
Ну, думаю, да. Ти коли хочеш.
А ти де на міжсезонні був?
Дома, в Полтаві. Знаєш пам'ятник свині в Полтаві?
А це пам'ятник свині. Знаходиться він на території аграрної свині. Композиція складається з свині та фігур свині та фігур аграрної дівчинки.
<laughs> Да.
Ну, це найкраще місце.
Це ти поставив?
Ну да, да. <laughs> З кінтами поставили.
Клас. Ну все. А ти вже все пройшов?
Ні, ні, тільки почав. Ще проходить і проходить.
Блін, знаєш, в чому плюс е, інтерв'ю? Типа, все, ну точніше, знімати. Я зараз можу це п'ять хвилин познімати та піду собі далі.
Та я знаю, ти так і робиш, в принципі.
Да?
Ну да.
Сьогодні я весь день з вами буду, кстати.
І на тренуванні?
І на тренуванні.
Йо-моє.
Хоч покажу тобі прикол.
А ну.
А?
Де відкопав таке?
Купив!
Це який розмір?
сорок п'ятий мій. Ну все, до зустрічі на тренуванні.
Давай, побачимо.
А у вас є басейн на базі?
Ну, конечно.
Серйозно?
Да, тільки тобі не можна.
Чому?
Ну ти ж ще поки що не в команді.
Я понял, я пройду сьогодні всі тести. Одразу видно, що ми у Львові. Тут такі сходи навіть в всіх лікарнях. Таке враження, що ми йдемо по аристократичному замку. Оп, чик, пук. Ми як будто в ратушу піднімаємося, ні? Кабінет функціональної діагностики. Діагностуй, як ти функціонуєш. Я функціоную як жаба. А знаєте, чому е, проба Б Мудрика досі не, не має остаточного діагнозу і вердикту? Тому що вона так само лежить в такій шафі закритій, але хтось потеряв ключик і не можуть відкрити її перевірити. Бачите, як надійно. До речі, можливо, прямо в цій шафі і лежить друга проба Б Мудрика. А отут, якщо ти не пройшов е, тест, <laughs> то тебе вишвирюють туди, і ти <laughs> схоже на горку, якщо чесно, якусь. Тут, тут вихід, типу, якщо пройшов туди, якщо не пройшов, і ти зі спорту вилітаєш. Але це не про мене, бо я атлет. У мене є з чатом джі пі ті чат, який називається «Шлях до атлетизму». Понятно? Чат джі пі ті хороший тренер? <laughs> Приблизно як Лупашка. двісті гривень в руки.
Так, на всяк випадок, якщо щось не прийде. А навіщо ви сказали?
А що?
двісті гривень. Типу, добре, добре. Доброго дня, доброго дня. У мене все добре. Що немає? Кому дати двісті гривень, я тут є. М- мені давай.
Ні, вам замало було.
А, я, а, а який самий неприємний е, до, е, доктор?
Лікар? Е...
Лікар. Перевіряє ці.
Та-та-та. <laughs> Ось там.
Гланди?
Та-та-та, ми ж за це і казали.
Почув, да? Це не, неправда?
Sorry, sorry, не моя мама тут. Не знаю, яка жіночка.
Ти виясняй, чи вона в твоє прізвище ходить.
Чо хай ходить, боже.
Все, тоді я теж все. Я тепер теж Сич, Сич Андрій.
Кстати, моя мама теж лікар, але не тут.
Та ладно, а, а,
Ага, доказати вже.
а що вона лікує?
Я не знаю. Мене.
Да?
Да, і на тому закінчили, мабуть.
Ну ти здоровий, я бачу. <laughs> То, в принципі.
Чимось лікує, чимось таким хорошим лікує.
Хорошо, блін, ну прикольно.
Хороший борщ дуже. В такому плані.
Блін, ну це львівський борщ я чув, що ти з Рівного.
Ні, я з Рівного. Да.
Ну, скажи, що я скажу, ми це виріжемо. Рівненський борщ такий я чув.
Хороший, дуже хороший.
Ну, але ти маєш вже перевезти маму у Львів, ти ж тут ти так не робиш.
Ні, я привожу, привожу.
Перевезти.
А, при... ні, хай, хай живе там, подальше.
Ні? Правильно. <clears throat> У вас, у вас тут має, мало би бути весело, да? Ну, точніше, тут весело, по ідеї, коли проходять такі тусовки, типу, в таких стінах.
Ну да, от квасниці дуже подобається. От він прям кайфує.
Та я бачу, він кайфує. Дивіться, покажи його.
Да, він прям кайфує.
Він в кайфі. <laughs> Людина в кайфі. Ноги побрив, бачите, все, ж, все було красиво. <coughs> Не росте?
Ні.
О! Це людина, у якого є ім'я і ще одне ім'я.
Да.
Олег Вітелія.
Да, да. Це я.
А що це?
Це я йду здавати аналізи.
Добре. Що, що будеш давати?
Кров.
Кров? Стільки крові тобі треба здати?
Да, мені пробили палець і зараз будуть видушувати.
І зараз буду звати.
Йо-моє. Да ну, я не хочу бути футболістом, стільки крові здавати. Вхід тільки в бахілах. Чи, чи, чи футболісти замість бахіл нові кожен раз кросівки купляють?
Конечно.
Це бачите, що значить багато зароблять.
Ну да, тут.
Кажуть, бахіли, дістав просто з рюкзака нові найки. Мам, та ляп, вони нові, тьотя, дивіться, все. Ой.
Ну, акуратно, будь ласка, тут і так розвалено, ти що хочеш там.
Ні-ні-ні, це не розвалено, це стіль. А ви йдіть і теж пройдіть медогляд, це корисно всім. Я от прийшов, мені кажуть, що ідеал. По мені тепер будуть зрівнювати всіх майстер спорту міжнародного класу та інших чуваків. Тепер зустрінемось на базі на обіді. Обід я не пропущу. <laughs> Так, ну що, друзі, ми добралися до легендарного стадіону України, де вже заведений стоїть карпатський автобус, який зараз нас повезе на базу Карпат. Я ще ніколи не їздив, якщо чесно, в командному автобусі. Туди вже зайшли пару молодих хлопців. Погнали, подивимося, що там всередині. Це свята святих всіх людей на землі. Огляд ніг.
Добрий день. <laughs> Я буду перший раз їхати в командному автобусі Карпати, а ви часто їздите?
Цьому часто.
А що, є ще один? А, це не основної команди. Ну, не, ми нікому не скажемо, добре? <laughs> Що, а довго їхати на базу?
Годину. Десь до години.
Блін, та це можна в картішки розкидатися. Так, ну що, я, коротше, падаю тут, добре? Ну, але місця будуть вільні.
Та будуть багато.
Багато? А ви з Ю дев'ятнадцять?
Да.
Коли в основу вже?
Не знаю. Ну от поки що на збори.
Ну, на збори вже позвав, це вже плюс.
Ну да. Ну да.
Блін, обалденно. Все, коротше, сідаємо, їдемо. Я, я собі уявлятиму, що я теж футболіст. Добрий день. Вітаю вас. Хай, хай привіт.
Привіт. Hi. Hi, привіт, hello.
Вітання.
What's the talent?
Вітання. Ти полягали. Розляглися. У всіх такі білосніжні кросівки, як будто би всі літають. І вони всі у всіх однакові. Це вам хтось видав? Спонсор? Це просто стиль, да? Всі в одному магазині скупляються. Я чувствую, я в таких самих зі Львова додому поїду. Буду теж такий. На білих Air Max. Добрий день.
Добре.
Кажуть, ви любите жарти?
Да, да, чуть люблю.
А який ваш улюблений жарт?
О, ну це важко сказати одразу.
Ну, кажіть пізніше.
А ви що, хочете мені якийсь жарт продемонструвати?
Я не хотів, просто друзі ваші повідомили, що у вас є бар...
Та ви їх не слухайте, вони такі.
Та я не знаю, вони такі, такі історії цікаві розказують. Може, ви про них розкажете.
Що про них розказати? Молода кров, нема що розказати.
А я хотів завжди запитати, ця штука реально полезна? В упуці.
Ну да, да, полезно. А Рона- а Роналдо має таку штуку, то полезно, знаєте.
Що вона? Понял. А если у Роналдо ще й вухо пробите, кстати?
Ха, ні, ні, по, по вухам ні, по вухам питання будуть.
<laughs> Ну хорошо, добре, дякую.
Все, можна йти?
Да, конечно.
Все, дякую, дякую.
Дякую вам. Друзі, ми прибули. Тут сонячний день дуже. І ми на тренувальній базі Львівських Карпат. Для тих, хто не вміє читати, я прочитаю. Тренувальна база Ф К Карпати Львів. Подивися на це. Зразу парковка, вибирай собі машину, яка тобі підходить, якщо ти не на автобусі приїхав. Але зараз буде саме приємна частина дня – обід. Я піду об'їдати футбольний клуб Карпати Львів. От, от що-що, а обідати я можу тричі на день, якщо чесно. Хоч, ну, тренуватися нуль, обідати тричі. Нуль-три. Удобно? Як думаєте, чим кормлять Карпати? Гречка. Нарди, карти. Все, все красиво, як в тюрмі. <laughs> Добрий день. Що, ви на ресепшн ви?
Так, це адміністратор бази.
А що, ви адмініструєте?
Час від часу.
А що, а що, а що входить в ваші до обов'язки?
Якщо серйозно, повністю, повністю підготовка до е, тренування, до приїзду команди, тобто це вентиляція, також кондиціонери, щоб команді було максимально комфортно, підготовка поля.
Ні, ну серйозно.
Ну, це в основному польовики, але ми також їм допомагаємо. Все, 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 щоб було максимально чітко.
Ну це от ви збираєте м'ячі, щоб це було це.
Е, ні, це адміністратор команди.
А, команда, а ви іменно база, типу, вхід.
Так, база, іменно база. Суто приміщення, суто база, так.
Красиво, добре. Тут у вас дуже модна база, вона новенька.
Е, ну, відносно, так, практично. Ну, два роки ще немає.
Ще немає два роки. Ну, відносно, що може бути новіше, я не знаю.
Ще немає два. М-м, новіших, напевно, немає. Ну, я не знаю, принаймні. Ну, кращих нема точно.
Да?
На, навіть Динамо.
А є басейн?
Звичайно, показати вам.
Покажіть.
Будь ласка.
Щас, ну, головне, щоб ми обід не пропустили. Класи з тренуванням. Легенька екскурсія, давайте.
Конференц-зал, теорія, з індивідуальні заняття з футболістами, все тут.
Да.
Е, деколи, в основному це молодіжка, юшка, PlayStation бавляться на екрані великому.
Угу.
Дуже класно, да.
Ага. PlayStation. Ну, теж фіфу, щоб тактику роз...
Да, так. Е, ну, конечно, конечно, готуються вже, ну.
Угу. За Карпати. Там, там скачують собі патч, мод Карпати і типу за...
<laughs> Так, так, так. Карпати, УПЛ, там, рубаються з Буковиною і так далі.
Угу. Це е, тактика, вон, дивись. Поки що тактичний план на гру сидіть всім на заміні. Але... <laughs> Да, краса вообще, дивись, о, підсвітилось. Вау, мені таке красиво, добре, йдемо далі. Там от всі речі, склад, склад, да?
Це, це кабінет адміністратора команди.
Ага, місце.
Святая святих. Тут без дозволу не можна.
Все, я туди не заходжу, ні. Я і не, не вже. Ви вже по- по- пообідали так швидко? Все нормально. Залиште щось мені там, а то я чувствую. Так, це роздягай. Ну, а чо б ні? А це...
Роздягальня гостьова.
Гостьова. Поставимо так рюкзак.
Будь ласка.
Ментальність гравця Карпат, готовність до максимальної самовіддачі та праці щодня, емоційна стійкість, постійна концентрація, незгода. Це треба мені що таке написати все це вдома, і щоб діти мої читали.
Так, це коли нові гравці приходять, вони мають це повністю вивчити.
Вивчити на пам'ять.
Вивчити обов'язково, так. Ми перевіряємо.
Реально?
Так.
А хто це? Ви займаєтесь?
Е, тренера, але...
Ну, але... І оце теж стратегія гри, да?
Звичайно, звичайно.
Це все Лупашко придумав?
Ми все. Філософія, скажімо так, Карпат.
А хто її розробляв?
Тут було дуже давно.
Чи до чату джі пі ті?
Ще в шістдесят третьому році.
Ага, поняв. <laughs> Все. Хорошо. О, медогляд. А ми, а ми зранку були в такому лікарні, можна ж було тут все це зробити, кров отримати, типу цей.
Е, ну, я думаю, та, але там все-таки простіше. Місця маловато, оскільки там було двадцять п'ять футболістів.
Ну, ну да, да.
Да, трошечки так.
Ну, ну тут, ну тут іменно все, все медичне спорядження можна відновитись після травми.
В принципі, да. В принципі, да, постійно так, постійно так і роблять, для охолодження апарати. По-моєму, навіть я, чесно, не розбираюся в тому. Ну, здається, десь є У З Д-апарат, або він мав би бути.
Угу.
От, навіть так, типу, настільки все. Ну, ну.
Ну, У З Д. О, басейн. А, він накритий. Блін, ну слухайте.
Так, поки що да. Але басейн дуже класний.
А скільки там метрів? двадцять?
Е, в районі двадцяти п'яти метрів, так.
Клас. А це що для джакузі, тільки комусь найкращому гравцю тренування в кінці можна сісти сюди, правильно?
Е, так, трошки розслабитись, побулькати, але та, тільки одному. Це типу як трон, це для ем ві пі.
Об'єднана разом з басейном спа-зона. О, а це оці от штуки, які з холодною водою?
Да, є сауна. Так, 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 бочка з холодною водою, лід, трошки льоду хтось вже розсипав, да.
Лід.
Так, йде дуже-дуже швидко.
Ого. Обалдеть.
Да. Сауну хлопці люблять переважно стандартну, типу, фінська її називають, чи якось так, да, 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 по-іншому не можна.
Ну, так холод... Да-да-да.
І, і римська, мокра. Мені чогось вона більше заходить, типу, але це краще, да.
Угу. Ні-ні, ото, ото краще. Ну там треба, якщо пару правильно зробити, і я вам покажу потім, я вмію.
Ага, окей.
Я, я банщик. Вже розминка пішла. А ви не пропустили обід?
Ще ні, ні, ні.
Вже поїли?
Вже поїв, так?
І, і зразу за м'яч?
Та, трошки цей.
Найскладніша штука. На цій вмієте стоять?
Не дуже ще. За час, ну це добре.
Я вмію.
За час відновлення ще не дуже.
А, добре.
Поки я
Хорошо. А це, а це що таке, оце прозоре?
Прозоре це, якщо даєш, допустим, на нестабільність, цей, тримаєш цей, там вода опускається.
Ага.
Тримаєш, там, можеш рухи різні робити для того, щоб типу, баланс був.
А. Що за звук води? Хтось попісяв. Добре. Ну що, блін, клас. Концепти є. Ну дивіться, тут, тут зал рівня найкро... цього п'ятого елемента, да? Тренажери такі серйозні.
Да? І, до речі, зал розширяється. Оце все розкопки, це ми нічого не шукаємо, це ми будемо розширяти зал.
Ви подивіться, тут же ж може там щось знайдеться спочатку. Кость якогось динозавра.
Якщо знайдемо, то скажемо.
Добре.
Два поля і, до речі, волейбольну площадку зробили недавно.
Волейбольно?
Да.
Розширяєтесь не тільки в сторону тренажерки, ще й в іншу команду наберете.
Ну, ну та, ну.
Дякую вам дуже. Хорошо, будемо чекати початків різних. Чувствую запах гречки, реально. Так, гречка, котлета з м'ясом, м'я- м'я- так, е, парова котлета, м- суп-солянка, е, носки не миті і двадцять два митих носка. <laughs> Ми там бачили, поки що всі на заміні. Ну там, у вас сьогодні не буде тактики?
Ні, у нас сьогодні бігова робота буде.
Теорії. Бігова робота?
Угу.
Можна я побігова, побігаю?
Щоб тільки все було добре після бігової.
Так я ж там медогляд пройшов, все нормально. Мені сказали, здоров... здоровіший, ніж здоровий.
Ми вже чули, вже є випадки в нашій прем'єр-лізі, то не добігає.
Хто?
Ну, в якійсь команді є вже, да.
Да?
Ну, ну не знаю, але вже після тренувань вже виносять людей.
Після загуляли на... на... Я понял. Я понял. Ну хорошо, підемо тоді трошки щось спробуємо поїсти, що у вас там є.
Давайте, смачного.
А потім, а потім вільного, вільний час, да?
Вільний час до шістнадцятої.
Типу можна ходити туди-сюди.
Можна. А речі є?
Я взяв з собою, мене, ви побачите там.
Я гірше, ніж нічна футболка.
Гірше вже не буде.
Добре.
Да, до, до зустрічі, дякую. Тепер моя улюблена частина будь-якої взагалі частини дня. Це їжа. Можна взяти і поїсти. Е, добрий день, доброго дня, доброго дня, доброго дня. Смачного, смачного ще раз. Що взяти мені, кажи? Що саме смачне?
Спагетті візьму.
Спагетті?
Так.
Блін, офігенно. Я теж хочу. Я думав, вам таке не можна, зараз буде одна там...
Спагетті перед тренуванням те, що треба.
Спагетті можна. Да? Блін, ну я тоді візьму спагетті собі. Квасниця рекомендує. Тут мене тренувати не треба і вчить, тут я вмію. Береш, береш і накладаєш якомога більше. Здорова їжа не підходить. Спагетті то, що треба. Ставим. Раз, ставим. Два. Я вже... Ну, так як я форвард, я собі трошки більше покладу, бо мені сьогодні ще бігову роботу робить. Закриваємо. Три. Зверху сирочка. Ляпс. Пусто. Бачите, за... картошка була, а я спагетті взяв. Що за глупость? Квасниця. Спагетті з картошкою, щоб всі знали. І тут кусок м'яса, диви, який здоровий. Все. Хоба красиво. Фета нинче не дешева. А болгарський перець так вообще за ціною героїна, я чув.
Бам. Коротше, це як пузата хата, тільки безплатно. Я так колись своїй майбутній тещі сказав, коли до неї приїхав перший раз. Поїв, вона <laughs> я кажу, у вас тут як пузата хата, тільки безплатно. Вона досі мене це згадує. Ну все, хліба не будемо, хліба дома поїмо. А тут треба брати котлети. А з чим був суп? Цікаво, я вгадав чи ні? Я вгадав, солянка була. Не показуй, не показуй, там немає її, блін. Скільки тут я на гривень набрав? Та це би пузатики коштувало би п'ятсот гривень, а тут просто безплатно. Там тренери? Блін, я сів на місце тренера. Так, якщо що, скажемо, що я тренер по поїданню їжі. Значить, записуйте, як треба їсти. Бистро і надійно. А ну, перший кусь. Бульмоньєзе, некаменто, брунініно, смачнісімо, бульвентет. Присаджуйся, що ти стоїш, я бачу, в тебе вже капає з об'єктива слина. Я поїв так смачно, капець. Знаєш, типу, коли вся команда приходить, що? Типу всі, вау, нарешті цей день.
А, нарешті цей день? Ні, то кожен день таке є. Просто зніміть оцей стіл.
Ага, соки?
Ну, там
<laughs> Та соки іменно.
така річ, на яку треба встигнути. Тому що скільки б їх не було, всі випивають.
Фреші. Да?
Так, просто топ.
Це типа рідкі калорії.
Да.
А чого оператор каже, тортика б влупіть, солодкого не дають.
Ну, солодке — це коли хтось виставляється за день народження або ще щось таке.
Контракт.
То саме.
Перехід в сюди. Ну, коли нове, новенький має виставитися.
Тоже, тоже треба виставлятись.
Да?
Чим кращий контракт, тим кращі торти мають бути.
Не знаю, щось ви за контракт не виставляли торти.
Ну все, ти сам на базар, <laughs> тепер всі будуть ходити і казати, де твої торти? Все.
Щось тут, типу, ну.
Все чекають тепер торти. А ти скажи, в мене контракт такий собі, от вам золотий ключик. <laughs> Дай в тебе щось краду, дякую. Це таке красиво.
Угу.
Якщо бігать вам і мені. Я ж теж буду бігати.
Так?
Прикинь, навірно. Я з собою форму взяв спортивну, яка у мене вдома була. Таке питання, свободне время ви тут що, просто ходите по території?
Настільний теніс. Книжкова полиця.
Курілка де? Нема?
На вулиці.
Де ви всі курите там? Бонд синій.
Вон стоять палатка львівська. Кімнаті.
А, кстати, палатки львівські, тут мають і пиво розливати, виходить. Ну добре, не буду відвлікати, смачного. Повна грядка футболістів зараз читає, але в цілому тут є наступні книжки. Ніколи не йдіть на компроміс, стоїцизм, про що ми думаємо, коли думаємо про футбол, атомні звички. Таке враження, що ви зайшли в таку в новомодну книгарню. Зелене світло, маніфест буденного героя. Активізуй позитив і максималізуй продуктивність. Слугуй світові. Ніфіга собі задача. Тут би голи забивати. Новий заповіт. Новий заповіт повище треба, щоб його частіше брали. Ага, Ніцше прям тут же, прям під новим заповітом Ніцше лежав про Заратустру. Ну, понятно. Це типа так, з балансом. Давай партійку.
Поцокаємося чи зразу на подачі?
Та подзокнемося трошки.
На подачі? Давай.
Дякую. З перемогою вас. Типа, якщо зможеш ударити цей м'яч, по-любому заб'єш пенальті. А, це не граніт, все нормально. Я думав, гранітна штука. Дивіться, друге поле. Чуєте, як пташки співають? Прийде час, співають пташки. Ще прийде час, Карпати виграють не раз. І буде кубок знову у Львові. Ще прийде час, ще прийде час. Мусорники, як ці американські гідранти. Якщо б я був би псом. Пс. Блін, пахне. Пахне газоном. Блін, ну реально заморило. Зараз би ще б кімнатку якусь гостєву і так чисто храпака дать. Дивіться, і банан. Я банан. Я, я, банан, банан. Чищу банан. О, волейбол, про що говорили. Тут волейбол би я Федора порвав. Він низенький, я здоровий, хоча вряд ли. Все, ми обійшли, можна сказати, цю базу. Вон чорні мішки. Це екс-гравці Карпат, які не домовились про новий контракт. Скаути ес ка Рух, які намагалися перекупити е, молодь... молодіжку. Візьму на пам'ять дома кину жабку. Це щоб вернутися. Бо скажуть, що я ограбив е, Карпати на... Вибив фундамент з-під ніг, так би мовити. Ще одне поле. І отам отой теніс, е, стіл для того, типу, тенісу, тільки вже ногами. Ось той би я точно порвав Федора. Ще легко. Ворота для малюків від нуля до шести місяців. Я прийшов у роздягальню. Мені тільки що е, тренер Лупашко сказав, тренуватися будеш? Я говорю, легко. Він каже, ну ти перевдівайся. Зараз, по-перше, він зацінить мій лук. Бачите, дощова стіна перед тим, як пройти. Пішли, послухаємо тренера. Тихенько, тихенько, будемо слухати. Я поки в мене з... Я ж не Хаві. Я зараз всіх перебігаю тут. двадцять кілометрів. Що прикалуватись, то я стільки за життя не пробіг, скільки вони за одне, за одне тренування. чотири тисячі кілометрів. А, сьогодні чотири. Вчора було двадцять. Я тут, кстати, як цей, білий лебідь, синій лебідь. Сказали, що якщо хтось буде відставати, вся команда буде бігати. Надіюсь, я не читаюсь.
Секунду уваги. Ще я хочу сказати, що отримав доручення.
Un minuto de atención. También quiero decir que he recibido la autorización, que teníamos una nomina- nominación más a la que no hemos concedido a la gente que lo está mereciendo.
У нас була ще одна номінація, яку ми не видали людині, яка цього заслуговує. Заслужений підкаблучник України. Що ви на мене дивитесь? Мені стало смішно. Категорія майстер тихого щастя Семенюк Роман Олегович.
El amante.
Дозволь вручити бажане професійно, міністр, печать, все.
З, з, з... Нормально попали ви.
Вовчик, не пались, Вовчик, не пались.
Що це?
Я вже давав інтерв'ю сьогодні.
Професійний підкаблучник ще й може видати цю. Ніфіга собі, це серйозно. Ого. Ага, дружині. Народилась дитина. А ну...
А на третій дитині там вже вообще починаєш збиватися з, з счета. Що робити? Як їх звати, всіх плутаєш. У мене троє дітей. Це я, виходить, заслужений підкаблучник.
Та, я можу передати це почесне звання.
Як вам моя форма?
Шикардос.
Тайський бокс.
Мова ще буде?
Давай, давай, давай. А я тут при чому? Новий гравець. А, я новий форвард. Це мені за синю форму просто. Коротше, з м'ячем я не ризикую е, працювати, бо е, цей, бо в мене буде так, що я буду збивати всю команду. Я думав, що сьогодні буде бігова робота, спокійненько собі побігаю. Коротше, що я вам скажу, це не так, що йти просто, бо я вже замахався, якщо чесно. Ну. О, а тепер тут справжні запахи спортивні, спортивної бази. То так зайшли, як в готель. Тепер уже бздо таке серйозне. Ти що, ти що? Да ну в баню його.
Я сюди заїхав ще е, два роки тому, і це.
Ага, на етапі будівництва вклався.
<laughs> Ні, ні, друг мій вклався, а я потім переїхав до нього.
Ляп. І все. І буде кубок знову у Львові, ще прийде час, ще...